Доброго раночку. Ой, що я вам зараз розкажу. Позаді мене лікарня. Подивіться, в якому я наморднику. Так. І цей намордник був на мені, коли почався перший коронавірус. Ні, перший коронавірус, коли почався, були у всіх однакові намордники. А цей ж у мене з'явився моднявий, в паєтках такий, весь, весь такий горить. Я така була моднява дівка. У мене були вони різні, і рожеві, які ви хочете, і кружевні. Ой, тоді було, звісно, я йшла, мені всі, всі, за- всі завідували, бо в мене такі гарні намордники були. Коротше, я з України привезла один із них. І не пожалкувала зараз. Одягла, бо всі кашляють в лікарні. От. <coughs> Зараз я його м, постираю вдома. Що я вам хочу сказати? Пішла сьогодні без сина, підготувалася, набор слів сказала, зайшла, дівчатам все поскрініла е, ну, зарані на перекладнику, все, що я хочу сказати, що вчора була син, сином у вас, ви сказали прийти, я прийшла вже сама, я ще німецьку не знаю. Коротше, дали мені лікаря. Я так хвилювалася, щоб мені дали нормального лікаря. Ребята, так знімаю зараз намордник, бо мені так не дуже удобно. Зняла. Так. Мені пощастило, Боже, який мені лікар попався. Який гарний чоловік, який він високий, Боже, який німець гарний. Я закохалася, просто капець, який він гарний. Ну, понятно, що не в самому кращому зараз становищі, якби я вділа би суке, таку сукню коротесеньку там чи що. Ну, це я так шуткую, звісно, звичайно. Ну, він молоденький, такий гарний. Ладно, це таке. Коротше, він так мене га- е, класно прийняв. Е, Я все сказала, що я знала по-німецьки. Guten Morgen, Entschuldigung, ich heiße Натали Гончаренко, е, komm Україна. Коротше, набор слів в Україні ж. Е, Deutschkurse, <laughs> krank, горло показую, голова, krank, е, ломота в тілі, там то сьо. Коротше, я йому те, що могла. Е, і почала йому по перекладнику, що я недавно тільки почала курси, е, не хочу сильно пропускати, але мені треба декілька днів на, на те, щоб трошечки восстановитися все. І він такий молодець, він мені, коротше, до понеділка він мені дав е, похворіти по цей. І що я вам хочу сказати, я вчора вивчала онлайн-курси, почала вивчати, і син мені допомагав, так що я не просто буду там вилежувати, я буду вчити їх далі. І я рада, що в мене такий лікар стався. Я в нього спитала: "Ви будете моїм лікарем?" Він каже: "Так", і я щаслива. Бач, бачите, мені сьогодні вже краще. Я трохи не вклалася, без фільтрів, яка є, така є, мать його так. Коротше, дав він мені, дав він мені, це мені АОК, дав він мені цей рецепт, а, щоб я купила ліки. А, вот, так що Завтра поїду за ліками. Мені вже трошки краще, але когось заражати я не хочу. Так що завтра поїду, куплю собі ліки в аптеці. Так, і ну що, в мене є вони, і ці не завадять, хай будуть. Ну, даються безкоштовно, я так розумію. Ні, там пару євро, яких він каже, щось треба буде доплатити. А, от. <coughs> Ну, коротше, мені трошки сьогодні легше, але слабкість, слабкість є, я б не змогла б сидіти чотири з половиною години на заняттях, та ще й це все, ну, переварювати, це дуже тяжко. От, та ще й приїхати годину чекати і потім назад добиратися, це дуже тяжко. Тому мені зараз ці декілька днів на те, щоб дійсно восстановитися, то це дуже треба. Ну, хапанула, ну що, зараз всі так хворіють, бачу, дуже багато людей. Я прийшла на восьму ранку, то людей так багатенько, багатенько. От, і така чистенька лікарня, боже, яка гарна. Дуже всі ввічливі, ну дуже, ну просто дуже. Я дуже хвилювалася, щоб мені не сказали приходьте з перекладником, і тоді мені прийшлося би Макса не пускати в школу, підпускати йому йти зі мною. І, ну, він же ж не геть досконало знає мову, могли б сказати, прийдіть з іншим перекладником, допустим, є такі випадки, кажуть. Ну, мені пощастило в цьому плані, людина з розумінням дуже, дуже, дуже. Коротше, я дуже, дуже рада, що мені дістався саме цей, цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчата. Ой, на жаль, що я до нього можу тільки звертатися, коли хвора. Ні, нікому не бажаю хворіти, а хвора я не можу бути гарна. Але м, дійсно, який він гарний, щоб ви побачили, який він красень. Ой, Боже, я ще хочу до нього, але так, хочу десь зустрітися з ним, щоб він мене побачив гарно. Ну все, всім гарного настрою, я трошки на позитиві, все буде добре. <laughs> Люблю вас всіх. Я вже майже прийшла додому. Е, ну, буду полежу трошечки, бо трошки пройшлася, то так, знаєте, трошки ще качає, качає, качає. Але я задоволена, так хвилювалася. Все, чус, чус, мої хороші, чус.